Привіт, друзі-письменники! Сьогодні говоримо ось про таку книжку і взагалі про те, яку роль в натхненні письменника виконують біографії. Ось книга «Як писали класики», її автор Ростислав Семків, і в цій книзі він дібрав матеріали біографічні про 6 письменників і одну письменницю Агату Крісті. Вибір письменників дуже різний, різні жанри. Дуже мені сподобалось, ти мене зачепила одразу Агата Крісті, Рей Бредбері, це мої улюблені автори. Але читаючи про інших авторів, я просто дізнавалася про них більше і зацікавлювалася їхньою творчістю. І при цьому для мене були дійсно справжні відкриття. І це ще я не дочитала цю книгу, але я вже захотіла її порекомендувати. Отже, як писали класики? Сама назва якби говорить про те, що письменник, прочитай мене, ти будеш знати якісь секрети. І ось я не полінувалася, також подивилася відеоогляди інших письменників і блогерів, і вони кажуть, що ця книжка не є достатньо конкретною, і в ній якби немає лайфхаків, як писати. Я б сказала, що там ці лайфхаки якось так викладені завуальовано, що справді, мабуть, почерпнути саме лайфхаки звідси не вийде, але надихнутися можна на всі 100. Можна дізнатися дуже багато цікавих речей про авторів, а також, от що мене чіпляє, що вони жили таке саме життя, як ми. Наприклад, Агата Крісті мала побут, мала дитину, мала жіночі обов'язки, мить посуду, прибирати, і свої історії вона придумала, роблячи це все, крутила, прокручувала в голові сценарій, і потім, уже маючи в голові ідею, хто вбивця, як це все відбувалося, сідала і швидко записувала, поки там діти спали. Ну, це мені, як мамі маленької дитини, це дуже зрозуміло і близько. Рей Бредбері мав 4 дітей і ховався від них в гаражі, а вони його знаходили. І тому він придумав ходити в бібліотеку в читальну залу, не читати, а писати. А там ще в тій читальній залі можна було орендувати друкарську машинку за 10 центів на годину. І тому він навчився дуже швидко писати і дуже швидко друкувати. Для мене це також дуже близько і зрозуміло, тому що другу частину свого першого роману я написала в бібліотеці. От серйозно, тому що ви всі знаєте, що вдома писати ти завжди відволікаєшся на якісь речі, на холодильник, на дзвінки, соцмережі, а в бібліотеці був такий комп'ютер без інтернету, і я просто брала флешку, немає інтернету, і я швиденько досить написала те, що в мене вже було в голові. І ось такі от побутові речі, вони мене завжди дуже надихають не тільки в книгах, але також і у фільмах. Можливо, я зроблю окремий допис про фільми. Зараз мені пригадується найбільш такий, який мене найбільш надихнув, це фільм про Джоан Роулінг. Здається, він називається «Магія слова». Дуже рекомендую до перегляду. Також, що ще до книжки, що, можливо, не сподобалось, така трошки пафосна подача, така, знаєте, ну, як у викладача, так, ось, як будто ти читаєш якусь монографію, дисертацію, багато таких слів, з одного боку, з іншого боку, така дискусійність. Але це визначається тим, ким є, власне, пан Ростислав Семків. Він є доцентом кафедри літературознавства і він є директором видавництва «Смолоскип». Але я була на його лекціях, і вони справді цікаві. Тобто, як лектора я можу порекомендувати пана Семківа і книгу його також, тому що дібрана дуже цікава інформація насправді, і є посилання на першоджерела. Те, що найбільше зачепило, так, от є посилання, де це можна почитати ще. Наприклад, от я планую собі почитати далі, після цієї книжки, автобіографію Агати Крісті. «Дзен в мистецтві письма» Рея Бредбері я вже читала. І насправді, от дві людини прочитали одну книгу, і ми звернули з паном Ростиславом Семківим увагу на різні речі. Тому так само, навіть якщо ви читали вже першоджерела, цікаво почитати цю книгу, на що саме звернув увагу в їхньому житті літературознавець, це якби короткий конспект. Ще я не можу промовчати про Курта Воннегута. Я, чесно кажучи, в молодості бралась, але не потягнула. І тут прямо з перших сторінок біографії мене просто зачепило. Все списано ніби із нашого сьогодення. Насправді рекомендую книгу. Більше як натхнення писати, ніж для того, щоб дізнатися якісь, як будувати сюжет, там, чи ще щось таке. Можливо, якісь підказки щодо того, що можна піти і писати в бібліотеку, або якісь підказки, що можна писати нотатки, коли ваша дитина спить. Але я думаю, що якщо поруч з вами є бібліотека, або якщо у вас є дитина, ви і так знаєте, що писати можна тільки тоді, коли вона спить. Всього всім найкращого. До нових зустрічей!